Всім привіт! Мене звати Анастасія і ви знову на каналі MotoMoto. Сьогодні я вам хочу розказати про цей квадроцикл ODES 650. Це квадроцикл фірми ODES 650 кубів, повнопривідний. Тут постійний задній привід і підключається передній привід, а також є блокіровка всіх коліс. Це квадроцикл 650 кубів, його вага 380 кг, ємність баку 22,5 літри, передній диференціал з блокіровкою заднього редуктора, також тут дискові тормоза. Тут гідравлічні амортизатори, класна м'ягенька підвіска, тобто коли ви на ньому їздите, вам зручно. Цей варіант квадроцикла з гідропідсилювачем руля, вам легко повертати, куди вам потрібно. Тут встановлений двохциліндровий V-образний двигун потужністю 46 кінських сил, електричний стартер та водяне охолодження. Передача є повишена, понижена, нейтральна, задня та паркінг. Тут присутній захист рук. Коли ви будете їхати по лісу чи буде вітряна погода, вам не буде царапати руки і не буде холодно. Тут додатково можна встановити підігрів руля, підігрів сидіння. Також у нас в продажі є кофри, передній термокофр, задній звичайний пластиковий кофр. А також додатково можна встановити вітрове стекло. В загальному цей квадроцикл дуже комфортний. Тут присутні всі сучасні технології, які забезпечують вашу подорож прекрасними емоціями. А також ми запрошуємо всіх на тест-драйв у наші магазини в Тернополі, Львові та Києві.